Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Тож скоріш, часу не гаймо і урок розпочинаємо. А почнемо ми його із запису числа, класної роботи, а також хвилиночки каліграфії. Сьогодні будемо красиво прописувати велику та маленьку літеру П, а також поєднувати верхнє з'єднання, середнє, нижнє, дітки, з'єднання. Зверніть увагу. В наступному рядочку запишемо словникові слова. Понеділок, предмет, президент, пшениця, 500. Знайдіть, будь ласка, числівник серед цих слів. Так, це слово 500. Складіть, будь ласка, речення із цим словом. Запишіть його нижче. І підкресліть у слові 500 орфограму. Яка у нас орфограма? Апостроф. Молодці. Тобто ці всі слова, вони мають певні орфограми, так? Ви їх повинні запам'ятати. А ми з вами повторимо зараз, що таке числівник. Пригадуйте, числівник – це слова, які означають порядок предметів при лічбі. На які ж питання відповідають числівники? На питання «скільки» або «котрий». Скільки ми вже з вами розбирали, а ось з питанням «котрий» працювали трішечки менше. Ось саме на сьогоднішньому уроці ми будемо розбирати числівники, які відповідають на питання «котрий». Уявіть, що ви їдете у потязі. Який вагон оберете? Перший, другий, третій, четвертий чи так далі. От саме числівники перший, другий, третій позначають порядок предметів при лічбі. І вони відповідають на питання котрий. Якщо на питання скільки ми підбираємо слова 0, 1, 2, 3, 4, тобто рахунок ведемо, то на питання котре підбираємо слова нульовий, перший, другий, третій, четвертий. Так як ми стоїмо на фізкультурі, строїмо, шикуємося, так, і починаємо розрахунок. На перший, другий розрахуюсь і пішли перший, другий, третій, четвертий і так далі. Згадали? Добре, молодці. А тепер давайте з вами повправляємося, пограємося. Утворимо пари числівників. Наприклад, 1 перший. Тобто спочатку записуємо числівник, який відповідає на питання скільки, а потім на питання котрий. 2 другий, так? Три, третій, чотири, четвертий. Тобто перечитаєте лівий стовпчик, правий стовпчик і з'єднаєте ці числівники у пари. Ми сьогодні будемо подорожувати. А чи любите ви подорожувати? А на чому саме любите подорожувати? Я вас запрошую подорожувати транспортом, який ви відгадаєте за загадкою. Слухаємо уважно. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Що це таке? Про що я говорю? Звичайно, це потяг, так? Сьогодні ми будемо досліджувати числівник і рухатися на веселому. А зараз розгадайте, будь ласка, ребус і дізнайтеся, куди ми будемо з вами подорожувати, який вірш ми будемо читати. Так, це слово паротяг. Можливо, вже хтось чув це слово паротяг. А якщо ні, то ви зараз легко зрозумієте, коли відкриєте підручничок на сторіночці 36. Подивіться, перед вашими оченятами є такий вірш. І пропоную зараз просто розслабитися і послухати повну версію цього вірша, а потім вже ми будемо працювати з ним далі. Будь ласка, слухаємо.
Паротяг. Поет Юліан Тувім. З польської переклав Іван Малкович. Старий паротяг на пероні пітніє, аж ллється із нього маснюща олія, посопує, мліє. Тяжкий і великий він дише і дмуха, жар з розпашілого черева буха. Бух, ух, ух, пух, ух, ух, чух, бах, бах, пух. Пурхає пара, як хмара, як пух. Попричіпляли вагони до нього зі сталі дзвінкої, заліза важкого. Сидять пасажири у кожнім вагоні. У першім корови, у другому коні, у третім смішні крутовусі грубаси сидять і їдять собі жирні ковбаси, у четвертому слон і чотири жирафи, у п'ятому різні шухляди і шафи, у шостім гармата. О, яка грізна, сердита, надута, носата, залізна.
У сьомому повно повнісько бананів, у восьмому вісім нових фортепіанів, в дев'ятім цукерки, морозиво, дині, у десятому клунки, валізи, скрині, а тих вагонів 40, не менше. Сам же не знаю, що в них там є ще. Та хоч би прийшло 800 силачів, і кожен би з'їв 800 калачів, і кожен узявся б тягнути гарненько, навіть не зрушиться той поїзденько. І раптом свист. І знову свист. Пара бух. Колеса врух. Спершу немов черепаха бляшана рушила машина заспано по шпалах, шарпнула вагони і тягне натужно, крутяться, крутяться колеса дружно, чахкають, бахкають щораз гучніше, і мчаться вони все пруткіше й пруткіше. Куди ж вони їдуть? Куди ж то? А прямо по рейках, по рейках, по рейках, полями, по горах, лісами, через мости кваплять, бо треба, щоб поїзд устиг. А поїзд, а поїзд потуркує стукотом. Так-то-то, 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 тук-то-то. Гладко, так легко він котиться вдаль, буцімто м'ячик легкий, а не сталь. Не чорна машина, що дихає важко, а забавка, пурхавка, просто комашка. Та що то за поїзд? Куди і чого? І що то там, що то там штурха його, аж весь трясеться, аж буха, бух, бух. То пара гаряча щинила той рух, і веселі колеса потуркують стукотом так-то-то, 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 тук-то-то.
Отже, молодці, ви вислухали вірш, а тепер я пропоную вам прочитати його самостійно, потім прочитати його напівголосно, але виразно, і потім вже зразково прочитати цей вірш для своїх батьків. Добре? Приступаємо до роботи.
Молодці. Наші подорожі потягом не припиняються, вибачте, забула слово. А зараз ми подивимося, наскільки ви були уважними. Давайте запишемо пасажирів потяга і вантаж, який перевозить цей потяг. І почнемо словами. У першому вагоні їдуть, у другому вагоні їдуть, у п'ятому вагоні везуть і так далі. Отже, дивимося. За перший вагон знайшли рядочки вірша. У першому вагоні хто там їде? Їдуть корови. Так. Далі, у другому вагоні корови? Ні, не корови. А хто? Коні. Я навмисно допустила помилку, щоб ви бачили. Точніше, щоб подивитись на вашу пильність, наскільки ви уважні. І дивіться, щоб знову не повторювати слово «їдуть», я поставила ось таке тире. Тобто, якщо слово випущене, ми ставимо тире. Ви можете написати: у другому вагоні їдуть коні, або у другому вагоні поставили тире коні. Далі, що сказано за третій вагон? Третім сидять грубаси, так? Далі, у четвертому слон і жирафи, так? Далі я пропускаю, у п'ятому вагоні везуть шухляди і шафи. І так далі. Продовжуйте, у вас тут вистачає вагончиків, ви їх запишете, ці всі речення. А далі спробуйте себе у ролі редактора. Скажіть, будь ласка, чи говоримо ми так? У два вагон зайшов Івась та Інна? Ні, виправте, будь ласка. А ще зверніть увагу на написання власних назв. Імен, прізвищ, по батькові, назви міст і так далі. Це все власні назви. Зверніть увагу на написання, ще раз говорю. І останнє завдання: ви пофантазуєте, придумаєте свій казковий потяг і розмістите в ньому пасажирів та вантаж. І також ви можете розпочати такими словами. У першому вагоні їдуть. Хто там у вас буде їхати? У другому вагоні везуть. Що можуть такого чарівного везти? І так далі. Все, дітки, а я з вами прощаюся на сьогодні. До побачення!